Доброго дня, малята! Сьогодні я пропоную вам помандрувати в країну казок. Але в саме яку казку вам потрібно відгадати загадку. Вовка зовсім не боявся і ведмедю не дістався, а лисиці на зубок все ж потрапив.
Пісенька лунає слідом.
Звісно, колобок.
Заспіваємо, разом заспіваємо.
Малята, я вам зараз пропоную е, пальчикову гімнастику колобок. Ми зліпили колобка, з борошна його бока, м'яли, м'яли, обтискали, круглу кульку створювали. Подивіться, колобок, ось його рум'яний бік. По долоні покатаєм та на іншому прибираєм. Вгору підкинули злегка і зловили за бока. Якщо подобається він вам, пригощайтесь, я віддам. На згадку про казку ми з вами зробимо аплікацію «Колобок». Для цього нам потрібен аркуш білого паперу, серветка, заздалегідь вирізана смужка коричневого кольору, сам колобок, клей, пензлик, підставка для пензлика та чорного і червоного кольору фломастери. Беремо з вами пензлик, нашу заздалегідь приготовлену доріжку, макаємо пензлик в клей і від серединки до країв змощуємо, змащуємо клеєм нашу доріжку. Ретельно змащуємо, так, щоб вона приклеїлася до аркушу паперу. Не забуваємо, давайте з вами так переверну, щоб було зручніше. І намащуємо добре від серединки до країв. Ось, намастили нашу смужечку клеєм. Потім приклеїмо на краю білого аркушу. Ось так. І придавлюємо нашою серветочкою. Ось так приклеїли ми з вами нашу смужечку, доріжку. Ось так. Тепер беремо нашого колобка, переворачуємо, пензлик вмочаємо в клей. Так само з серединки до країв ретельно змащуємо клеєм нашого колобка.
Щастить, бо лисичка десь гуляє. Може, лінується, може, просто спить, колобка не зустрічає. Пісеньку цю знаємо, разом заспіваємо, разом заспіваємо.
Ось так змащуємо, ретельно намастили нашого колобка клеєм та приклеїмо на нашу доріжку.
Я від баби утік і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби утік і від діда я утік, і від тебе утечу.
Ось так серветочкою поправляю, щоб ось так. Тепер беремо фломастер чорного кольору та малюємо оченята.
Котиться, котиться лісом колобок, він утік від баби з дідом. Котиться, котиться з боку на бочок, пісенька лунає слідом.
І намалюємо йому ротик, посмішку.
Пісеньку цю знаємо, разом заспіваємо, разом заспіваємо. Я від баби утік і від діда я утік.
Ось подивіться, який колобок у нас вийшов.
Колобок, колобок, рум'янесенький бочок.
Чекаю на ваші фото. До побачення!
Я від баби утік і від діда я утік, і від тебе.